Трошки недобре. Тилочку отаку от. З бусинкою. Привіт, рибацюги. Сьогодні я знову приїхав на риболовлю на стохід. Хочу половити окуня. Взяв свої снасті, в пакеті вожу їх обично. Бо мені на мотоцикл краще брати сумку. Таку я сумку на плечі взяв, пакет поставив туди пакета і все. І дуже зручно так доставляти. Погода сьогодні у нас вранці було -20, зараз вже менше трошки. Тому дуже холодно. Я їхав мотоциклом, нашупався як ведмідь. Трохи, може, виглядаю <laughs> як чучело, але зате мені дуже тепло. Я приїхав сюди і абсолютно ніяк не змерз. Був трошки слабував, щось насмарк був, але вроді сьогодні вже краще. Так, йду рубати ополонки і буду шукати окунця. Сьогодні, мабуть, буду ловити на мормишки, на безмотилки. Таке щось. Можливо, вудочки не буду ставити. А можливо, якщо не буде клювати, то й поставлю вудочки. Який лід замерз, дивіться. Десь сантиметрів 10 точно прорубав. А ще до води не дістав. Вже на такий лід то треба було б і бура брати. Ну тут вже бачу, вода виступає. О, дістав воду. Ну да, сьогодні не буде просто з ополонками, як я поняв. Дивіться, яку використовую безмотилочку отаку от. З бусинкою. Ще до неї начіплюю черв'ячка, мотилька. В картоплині зберігаю нього. Ще він мене давненько трошки, але ще нормальний. Ну як нормальний? Ще червоний, значить ще нормальний. Так, сонечко вже пригріває нормально. Все-таки той лід, хоч і мороз вночі сильний, вже він не може так морозити, як в грудні, наприклад, на початку зими. Вже сонце високо піднімається, день теплий, довший. І вдень дуже тепло. Вже на сьогодні, наприклад, -2 передають, хоча вночі було -20. То вдень дуже тепло.
Так. Шукаємо дно. Воно тут дуже далеко. Метрів 5 точно. Не хоче. Декілька проводок зробив, якщо немає, то йду в іншу ополонку. Пробую в цій зараз. Можливо, тут він буде. Перейшов вже на третю ополонку. Щось немає. Щось немає поки що окунця. Видно, не хоче покльовувати. Сильний мороз був. Думаю, може десь з обіда. Коли сонечко трошки пригріє, підніметься. Може буде тоді краще. П'ята. Ополоночка. П'ята. Не хоче. Опа, є. Нарешті. На п'ятій аж. Аж на п'ятій взяв. <laughs> Все-таки є. Один. Бачиш, но? Один є. Все-таки вони тут є, просто щось не дуже хочуть клювати. Отакий не дуже великий. Але перший. Якщо є перший, значить вже слідуючий буде другий. Опа, є. Бачиш, ну де він стояв? Такий невеличкий. Але є. Два. Такий от другий, дивіться, клюнув. Не дуже великий. Ну, конець. Так. Ще зараз клюне в цій полоночці.
Прийшов я знову на цю першу ямку. Коротше, ходив я на інші ями, пробував, бо щось тут був слабенький кльов. Ходив, пробував на інші ями і там те саме. Немає нічого, одного ще такого невеличкого піймав і все. От зараз вже 20 на третю. Показує 4 градуси морозу. Думаю, ще прийду на цю саму ямку, трошки попробую. Якщо вже не буде клювати, то треба буде братися додому. <clears throat> Бо сьогодні, видно, окунь не хоче клювати. Не знаю чому. Опа, є! Бачиш, ну? Де він стояв? Ух, що який непоганий окунець. Є. Такий от. Четвертий попався, красавчик. О, молодець. Опа! О, це був гарний удар. Це був гарний ударчик такий. Окунець не дуже великий, але хороший. О, такий от. Це вже в мене буде п'ятий по рахунку. О, гарний. Так, і він мені з'їв мотиля. О, є. Знову, думаю, так якось затримався. Кивок. Такий гарний теж. Не аж великий, але такий довгий красавчик. Третій з цієї ополоночки. Це вже цікаво.
Опа, є! Десь високо так взяв. А, цей дуже малесенький. Треба, мабуть, нього відпустити. Вже занадто малий. Я думаю. Окей. Хай пливе. Пливе малий. Прорубав ще з десяток ополонок. На нових місцях ще там, де не рубав на цій ямі. І зараз поп'ю чайку, хай трошки риба втихомириться. І попробую ще на них половити. Можливо, десь риба перейшла в інше місце. Я все тут на цій ямці ловлю в цьому самому місці. Може, вона вже десь трошки в іншому місці перейшла. Зараз поп'ю чайку теплого. І ще попробую половити. Може, якраз вдасться. Морозець тримає чути. Нормально. Так, ну. Окунці. Ладно, хай трошки полежить, я вип'ю чаю. А, чай гарячий. Добре цей термос тримає. Вже він мене років, не знаю, мабуть, з 5. Ірина мені його подарила на день народження колись. Він тримає цілий день. Якщо не відкручувати кришку, геть ввечері буде гарячучий чай такий, що. Ах, хорошо тако зігрітися, попити чайку. Ах.
Опа, є. Точно окунь був. Думаю, так, ніби як зацеп. Є. Молодець. Хороший окунець. Попався на течії прямо. Стоїть. Може, ще він тут є. Отакі окунці, 7 штук. Невеличкі.